Я переконаний, що пройшли всі країни-члени Європейського Союзу. Я тут скажу навіть, я сюди навіть запишу Угорщину, тому що я хочу розділити Угорщину як угорський народ і Угорщину як сьогоднішній уряд Орбана. Ми до нього дійдемо, я думаю. Всі пройшли переосмислення і до всіх прийшло розуміння про те, що були допущені дуже великі помилки. Фактів я можу навести багато, але один з фактів те, що вчора Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу. Начебто напряму ці факти не пов'язані, але вони безпосередньо зв'язані так, як ніколи. Тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому і до того, треба відверто визнати, під тиском Росії або з-за того, щоб не напружити свої стосунки з Росією, такого навіть не можна було очікувати. Ключова помилка наших західних друзів була в наступному, що союзників, як правильно секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов сказав, союзників. Ключова помилка була в наступному. Вони думали, що Путін діє за правилами, а Путін діяв завжди проти правил, тому що Путін завжди думав, що він в стані встановити власні правила, і йому, на жаль, це вдавалося. Друга помилка – це була те, що економіка превалювала над цінностями, адже загальна філософія Європи була, якщо в нас будуть дуже тісні економічні стосунки, то ці економічні стосунки не дадуть можливості Росії розв'язати війну і підірвати світ після Другої світової війни. Третя помилка – давайте не дратувати Росію. І це ключова помилка дві тисячі восьмого року, коли фактично Німеччина і Франція відмовились від е, прийняття рішення щодо надання Україні плану дій щодо членства України в НАТО. Четверта помилка – це повністю неадекватна і неспівмірна реакція наших європейських е, сьогодні союзників на початок війни Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. І тут є дві, два підпункти. Перший підпункт – це стосувався санкцій. Початкові санкції, які були застосовані проти Росії, були більше поверхневі, аніж реально санкції, які би підірвали боєздатність Росії і дали можливість Заходу підтримати Україну і не накопичувати збройний арсенал Росії. А фактично це сталося. Росія з чотирнадцятого року сотні мільярдів доларів отримувала від нафти і газу і таким чином озброїлась до зубів, але Україна почала процес демілітаризації Росії. І ще одна підпомилка чотирнадцятого року – це прийняття рішення нашими союзниками щодо постачання зброї Україні. Фактично розпочиналася дискусія про постачання зброї виключно як non-lethal weapon. Ну, це не, не наступальна зброя. І навіть коли тоді Я запустив як прем'єр-міністр нову тезу «давайте нам не наступальну, але оборонювальну зброю». Все рівно тоді Захід не був готовий, і треба відверто визнати, що, е, на жаль, е, це було спільне рішення «давайте не дратувати Росію». Тобто, в принципі, я можу додати сюди ще одну ключову помилку, це стосувалась помилка енергетична. І ця енергетична помилка сьогодні коштує Європі е, те, що ціни виросли на сто сімдесят вісім відсотків ціна природнього газу. Це якщо я беру з двохтисячного по дві тисячі тринадцятий рік. І десь на сімдесят з гаком відсотків ціна на електроенергію. Тобто все це призвело до того, що Європа стала слабшою. Сьогодні це Європа усвідомила. І тому я ще раз повторю тезу, що Україна, борючись сьогодні за свою незалежність, бореться так само за незалежність всієї Європи і всього вільного світу. І в тому числі за незалежність енергетичну. Адже в результаті цієї війни Європа на кінець-то позбавиться енергетичної залежності від Росії. Так, в короткотермінову треба заплатити ціну. Так ми також заплатили короткотермінову ціну, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році повністю відмовились від газу російського «Газпрому». Но ми ж це зробили, а у нас трошки ресурси менші, м'яко кажучи, ніж західний світ. Зараз вони підуть цим шляхом. Друге – усвідомлення того, що власна безпека повинна бути в пріоритеті. Всі думали, що війна ніколи не настане і що з пушок і танків стріляти не будуть. І тому Європа була не готова до війни. І сьогодні вони кажуть про те, що необхідно накопичувати арсенали зброї, так як навіть ту зброю, яку вони передають Україні, їх недостатньо для їхньої оборони. І третє, я думаю, що Європа так само усвідомила, що після Другої світової війни той світовий порядок, який існує, наприклад, по притягненню до кримінальної відповідальності військових злочинців, крім Мілошевича нікого не взяли. Він неефективний. І треба чесно визнати, що станом на сьогодні немає юридичного механізму, який би ефективно притягнув до відповідальності Путіна, його злочинців, так само, як і немає ефективного юридичного механізму, який би дав можливість конфіскувати російські активи і відправити їх на відбудову Україні. Але це для нас всіх шанс. Це для нас всіх нова опція, як побудувати ці механізми і встановити новий порядок. І я би, я би назвав новий порядок після фактично Третьої світової війни, тому що за обсягами, за, за драмою, за трагедією, яка розгорнулася в Україні внаслідок російської агресії, ми можемо точно це назвати, що це найбільша трагедія після Другої світової війни. Тому Росія фактично розпочала Третю світову війну тиранії проти демократії.